Ти коли-небудь відчував, що твої груди перетворюються на невидиму клітку? Клітку, де тривога б'ється, як зневірений птах, не знаходячи виходу. Серце сильно калатає, розум біжить без мети, і навіть серед зовнішнього спокою всередині тебе все здається вихором. Цей невидимий вузол у шлунку – це відчуття слабкості й утоми. Каїн добре це знав. Хоча він жив у буддійському монастирі, оточений тишею, садами та горами, всередині себе він носив постійну бурю. Світанок заставав його напруженим, з думками, що пожирали його ще до того, як він відкривав очі. Каїн був молодим учнем-монахом. Його обличчя ще зберігало свіжість юності, але очі видавали давню втому. Він прийшов до храму в пошуках миру, але знайшов іншу боротьбу – боротьбу з самим собою. Щоранку, чуючи гонг, що кликав на медитацію, він відчував, як величезний тягар його пригнічує. Який сенс у тиші храму, якщо в моєму розумі ринок, що ніколи не закривається? Думав він, поправляючи свою рясу. Інші монахи, здавалося, рухалися як вода, спокійно, дисципліновано. Він же натомість почувався незграбним, ув'язненим у тілі, що несло невидимі страхи. Одного ранку його вчитель, шановний Хошін, уважно спостерігав за ним. У старого монаха був глибокий погляд, наче він бачив народження і смерть тисяч думок, не чіпляючись за жодну. Він підійшов до Каїна і без докорів сказав: «Сину, твої плечі тремтять під тягарем, якого не існує. Світ не тисне на тебе, це твій розум створює кайдани». Каїн опустив погляд, збентежений. «Учителю, я відчуваю, що все всередині мене руйнується. Я не можу знайти спокою ані на мить». Тоді, відповів Хошін, настав час, щоб ти послухав річку. Юнак здивовано подивився на нього. Річку? Так, Каїне. Річка, що тече біля храму, зберігає перший із семи ключів до достатку. Іди туди, сядь і слухай. Каїн послухався. Він пішов кам'яною стежкою до струмка, що спускався з гори. Вода танцювала між скелями, чиста, жива, невпинна. Він сів на березі, все ще зі збентеженим розумом. Спочатку він чув лише шум своїх думок. Але потроху серед співу води і шепоту вітру він відчув щось інше. Річка, здавалося, шепотіла. Ніщо не вічне, ніщо не вічне. Каїн заплющив очі. Він згадав свої страхи, свою тривогу, тиск, що його душив. І на мить він зрозумів, так само, як вода текла і не зупинялася, так само рухалися і його думки та емоції – сум, гнів, тривога. Всі вони були як краплі в річці, приходили і йшли. Ніщо з того, що його пригнічувало, не було вічним.
Коли він повернувся до храму, вчитель чекав на нього в саду. Каєн, все ще з вологим від сліз обличчям, вклонився і сказав: «Учителю, річка говорила зі мною». «І що вона тобі сказала?» – спокійно запитав Хошин. «Що ніщо не вічне, ні біль, ні радість, ні навіть мої страхи. Все тече, як вода». Учитель посміхнувся. Це перше вчення – непостійність. Хто боїться, що біль буде вічним, той приковує себе до власного страху. Але хто розуміє, що все змінюється, той знаходить силу чекати спокою після бурі. Каїн глибоко вдихнув. Вперше за довгий час він відчув у собі маленький простір легкості. Простір, такий короткий, як подих хвилі, але достатній, щоб запалити іскру надії. Тієї ночі, коли місяць освітлював дахи храму, Каїн запитав себе: якщо все тече і ніщо не вічне, що станеться, якщо я відпущу те, за що чіпляюся? З цим пекучим питанням у серці він не спав. Він ще не знав, але доля збиралася вручити йому друге вчення – неприв'язаність, що звільняє справжню внутрішню силу. Ніч була довгою. Каїн майже не спав. Питання, що народилося біля річки, продовжувало світити в його розумі, як лампа, запалена в темряві. Якщо ніщо не вічне, що станеться, якщо я відпущу те, що мене зв'язує? Коли гонг на світанку пролунав над храмом, інші монахи мовчки вийшли до зали для медитацій. Каїн, однак, залишився в саду, спостерігаючи, як роса ковзає по пелюстках лотоса. Його охоплювало дивне почуття, ніби раптом усе, що так його мучило, його страхи, його порівняння, його спогади, були листям, що плаває у ставку. Він знав, що може їх відпустити, але також відчував бажання за них чіплятися. Хошин з'явився, ідучи повільно, ніби його ноги ледь торкалися землі. Він зупинився біля Каїна і мовчки спостерігав. «Твоє чоло стало світлішим, але твоє серце все ще важке», – сказав він м'яким голосом. «Учителю», – відповів Каїн, – «річка навчила мене, що ніщо не вічне. Але я не знаю, як перестати чіплятися. Річка тече, бо не чіпляється за власні води. Хіба ти бачив хоч одну краплю, що намагалася зупинитися на своєму шляху?» Каїн похитав головою. «Тоді слухай, сину мій. Це другий ключ до достатку – неприв'язаність. Це не означає відкидати те, що пропонує тобі життя, а приймати це з вдячністю. І відпускати, коли його час минає.
Хошін підняв порожню чашу, яку тримав у руках. Подивись на цю чашу. Поки вона порожня, вона може прийняти воду, рис або чай. Але якщо я наповню її камінням, що вона зможе вмістити потім? Нічого, вчителю, відповів Каїн. Таким є і твоє серце. Якщо ти наповниш його страхами, спогадами та образами, коли прийде радість або спокій, їм не буде де оселитися. Молодий монах опустив погляд. Він зрозумів, що тримає всередині себе невидимі камені. І як відпустити ці камені? Запитав він тремтячим голосом. Учитель посміхнувся і нахилився до землі. Він взяв камінь із саду і простягнув його. Носи цей камінь з собою весь день, відчуй його вагу в руці. Коли настане ніч, виріши, ти хочеш продовжувати його носити чи відпустити. Каїн кивнув, ще не знаючи глибини вчення. Протягом усього дня Каїн ходив з каменем у руці. Спочатку це здавалося простою грою. Але з плином годин вага почала його втомлювати. Коли він працював у саду, камінь заважав. Коли він намагався медитувати, камінь вислизав. Коли він намагався їсти, йому доводилося незграбно тримати посуд. Надвечір його пальці заніміли. Вага стала нестерпною. Хошін знайшов його в тіні вишень. «Чого ти навчився сьогодні, Каїне?» Юнак з зусиллям підняв камінь. Що чіплятися боляче. Тоді відпусти його. Каїн розтиснув долоню, і камінь з глухим стуком упав на землю. Негайно він відчув величезне полегшення, що пробігло по його руці і по грудях. Він зрозумів, що біль зник у ту саму мить, коли він відпустив. Учитель подивився на нього з ніжністю. Так само і з твоїми страхами, твоїм гнівом, твоїми образами. Тобі не потрібно їх усі вирішувати. Досить відкрити долоню свого розуму і дозволити їм впасти. Каїн глибоко вдихнув. Це було так просто і водночас так складно. Він зрозумів, що значна частина його страждань походила не від того, що відбувалося зовні, а від його внутрішнього опору відпусканню. Вперше він зрозумів, чого хотів навчити його вчитель. Неприв'язаність – це не втрата, це свобода. Тієї ночі, коли вітер колихав гілки вишні, Каїн запитав себе: якщо я здатний відпустити те, що мене ранить, що станеться, якщо я навчуся також?
Дякувати тому, що приходить. Він ще не знав, що на світанку Хошин поведе його до третього вчення – вдячності, що розширює розум і перетворює кожну мить на достаток. Сонце зійшло м'яко, фарбуючи небо відтінками бурштину та нефриту. Сад храму повільно прокидався, птахи стрибали по гілках, вітер пестив листя, а аромат вологої землі наповнював повітря. Каєн почувався легше, відпустивши камінь напередодні ввечері. Але його супроводжувала нова непевність. Якщо все тече і я маю відпускати, який сенс у тому, що приходить? Як не впасти в байдужість? З цим сумнівом у серці він попрямував до трапезної храму, де на нього вже чекав учитель Хошін. На столі стояла лише миска рису, кілька варених овочів і чашка теплого чаю. Каєн подивився на це з деяким розчаруванням. Після вчорашнього дня він сподівався на щось більш втішне. Учитель, однак, склав долоні і заплющив очі. Він довго мовчав, спокійно дихаючи. Коли він розплющив очі, його вуста розквітали в променистій усмішці. Цей рис – дар поля, води, сонця і рук, що його виростили. Кожне зерно – це диво. Каєн здивовано спостерігав за ним. Він бачив лише просту, майже бідну їжу. Але на обличчі вчителя була безтурботна радість, ніби він тримав небесний бенкет. «Каєне, – сказав Хошин, – це третій ключ до достатку – вдячність. Вдячне серце вимірює життя не тим, чого йому не вистачає, а тим, що воно отримує». Тоді вчитель попросив його заплющити очі. «Дихай глибоко, а тепер скажи мені, що ти відчуваєш у своєму тілі?» «Я відчуваю тепло в грудях і легке поколювання в руках», – відповів Каєн. Це життя, що тече, вдячність – це усвідомлення того, що ще до того, як ти попросив, ти вже отримав. Юнак повільно розплющив очі. Він ніколи не думав про власні відчуття, як про подарунок. Спробуй сьогодні, Каєне. Кожну річ, що до тебе приходить, якою б маленькою вона не здавалася, дивись на неї так, ніби це єдине, що в тебе є. Того дня Каєн ішов стежкою храму. Спів птахів звучав чіткіше. Вода з криниці мала особливу свіжість. Навіть робота в саду під сонцем здавалася йому легшою. Щоразу, коли він зупинявся, щоб поспостерігати, він відкривав нову деталь – бджолу, що збирає нектар, блиск вологих каменів, прохолодну тінь дерев.
Те, що раніше залишалося непоміченим, перетворювалося на привід для радості. Надвечір він зрозумів щось глибоке. Вдячність не змінює те, що ти маєш, вона змінює очі, якими ти на це дивишся. Коли настав вечір, Каїн повернувся до храму і вклонився Хошину. «Учителю, я бачив сьогодні дива. У таких дрібницях, яких раніше не помічав». «Тоді ти зрозумів», – відповів старий. «Вдячність розширює твій розум, аж поки ти не виявиш, що вже живеш оточений достатком». Каїн відчув, як тепло розливається по його грудях. Вперше за довгий час його серце не просило більшого. Воно лише хотіло смакувати те, що вже мало. Тієї ночі, споглядаючи зоряне небо, його відвідала нова непевність. Якщо вдячність відкриває мені достаток, як я можу залишатися в цьому стані, не гублячись у відволіканнях і поспіху світу? Він не знав, що на світанку вчитель передасть йому четверте вчення – усвідомленість як ключ до відновлення енергії в сьогоденні. Дзвін храму пролунав глибоким відлунням на світанку. Каїн прокинувся, все ще з відчуттям вдячності, що пульсувала в його грудях. Проте щойно його думки заворушилися, його охопило знайоме відчуття. Поспіх встати, розум, що випереджає денні завдання, вихор турбот, що повертаються, як старі привиди. Він зітхнув. Якщо вдячність дає мені спокій, чому вона так швидко зникає, коли розум біжить уперед? Він пішов шукати вчителя Хошіна, який чекав на нього в саду, спостерігаючи за метеликом, що сидів на квітці лотоса. «Учителю, – сказав Каїн, – я відчуваю, що мій розум завжди біжить швидше за мене. Коли я за щось дякую, я одразу ж це втрачаю, як пісок крізь пальці». Хошін м'яко кивнув. «Це відбувається тому, що твоя увага не тут, Каїне. Твоя енергія витікає за спогадами або випереджає те, чого ще не існує». Старий взяв суху гілочку і поклав її перед ним. «Дивись на цю гілку, просто дивись на неї, дихай з нею». Каїн послухався. Спочатку його розум опирався, стрибаючи з думки на думку. Але потроху деталі почали вимальовуватися: шорстка текстура, крихітні тріщинки, тінь, яку вона відкидала на землю. У цю мить поспіх розчинився. «Це четвертий ключ», – сказав учитель, – «усвідомленість. Коли ти вкладаєш увесь свій розум у те, що відбувається зараз, ти повертаєш енергію, яку розсіюєш у тисячі напрямків».
І як це робити серед шуму світу? Запитав Каєн. Почни з простого кроку. Коли йдеш, просто йди. Коли їси, просто їж. Коли дихаєш, просто дихай. Каєн зберіг ці слова, ніби це були дорогоцінні камені. Тоді вчитель навчив його вправи. Сядь, заплющ очі, зверни увагу на своє дихання. Не контролюй його, просто спостерігай. Кожен вдих – це повернення до сьогодення. Кожен видих – це відпускання того, що не належить теперішньому моменту. Каєн практикував. З кожним вдихом він відчував, що повертається до себе. З кожним видихом його груди звільнялися від непотрібних думок. Вперше він відчув, що означає бути цілісним в одну мить. Того дня, працюючи в саду, він виявив, що коли він приділяв повну увагу землі між пальцями, втома зникала. Коли він пив воду свідомо, свіжість була інтенсивнішою. Коли він слухав вітер у бамбуку, здавалося, що вся природа огортає його священною піснею. Усвідомленість не додала нічого нового в його життя. Вона лише повернула Каїну те, що вже було, чекаючи на нього в тиші. Коли настала ніч, Каїн поділився з учителем своїм відкриттям. Але в його серці все ще була рана. І що мені робити з болем інших? З тривогою і сумом, які я бачу в оточуючих? Як не відчувати себе виснаженим їхнім стражданням? Учитель мовчки подивився на нього і пообіцяв, що в наступному вченні він навчиться перетворювати цей тягар на силу, співчуття, як невичерпне джерело енергії. Каїн навчився зупиняти свій розум і пити з джерела сьогодення. Проте новий тягар продовжував рости в його грудях, біль інших. Коли він бачив сумного брата з храму, коли чув скаргу старого з села або відчував тривогу селян, юнак вбирав усе, ніби це було його власне. Замість сили, співчуття, здавалося, виснажувало його. Одного вечора він зізнався в цьому вчителю Хошіну. «Учителю, мені болить страждання світу. Кожна сльоза інших пронизує мене. Як я можу піклуватися про своє серце, не перетворюючи його на камінь?» Каїне, те, що тебе виснажує, це не співчуття, а ототожнення з болем. Ти сплутав несення чужих ран із супроводом. Справжнє співчуття – це не нести тягар усіх, а запалювати світло, що освітлює, не згораючи. Старий повів Каїна до маленького вівтаря, де горіла олійна лампа.
Подивися на це полум'я. Бачиш, як воно освітлює простір, не втрачаючи свого вогню. Таким є і співчуття, енергія, що примножується, коли нею ділишся. Коли твоє серце відкривається, воно не порожніє, воно розширюється. Учитель навчив його вправи. Сядь у тиші, уяви, що твоє дихання приносить мир у твою внутрішність. З кожним вдихом твоє серце наповнюється спокоєм. З кожним видихом посилай цей спокій тим, хто страждає. Каєн заплющив очі. Дихав. Вдихав безтурботність. Видихав доброту. Знову і знову. Аж поки не зрозумів, що співчуття – це не поглинання суму, а випромінювання любові. Тепер я розумію, чужий біль більше не душить мене. Ніби замість того, щоб тонути в їхніх водах, я простягаю руку, щоб допомогти їм вийти. Того дня Каєн відкрив п'яте буддійське вчення. Співчуття не послаблює, а примножує життєву силу. Бо коли ми ділимося своїм світлом, вогонь не гасне. Запалюються тисячі інших ламп. Ідучи назад до храму, Каєн почувався легшим, ніж будь-коли. Але все ще залишалося питання, що пекло всередині. Якщо співчуття відкриває моє серце, як я можу захистити його від шуму світу, від відволікань, від складності, що знову заплутує мене у виснаженні? Учитель посміхнувся. Відповідь, сказав він, у внутрішній тиші та простоті. Це буде твій наступний урок. Відкривши силу співчуття, Каєн відчув себе легшим, але й більш вразливим. Світ продовжував ревіти навколо нього, голоси на ринку, суперечки в храмі, постійні турботи людей. І серед цього шуму спокій, здавалося, зникав. Як я можу зберегти свою енергію, коли все навколо знову затягує мене у вир? Учитель Хошін повів його в серце гори, до печери, де єдиним звуком було повільне капання краплі води на скелю. Каєне, світ завжди буде говорити голосно. Але твоя сила не в боротьбі з шумом, а у відкритті тиші, що ніколи не згасає всередині тебе. Подивися на краплю, вона здається крихкою, але з часом пробиває камінь. Так діє простота, м'яко, без поспіху, вона перетворює все, до чого торкається. Старий запросив його сісти. Разом вони перебували в тиші, без слів, годинами. Каєн, спочатку неспокійний, почав помічати, як розум заспокоюється в ритмі краплі води. Кожен зовнішній звук втрачав силу. Кожна важка думка розчинялася в широкому просторі печери. Тиша – це не порожнеча, це джерело. З нього я відроджуюся. Виходячи з печери, Хошін вказав на трави, що росли біля дороги, прості, маленькі і все ж повні життя.
Простота – це ліки. Коли твоє життя наповнюється непотрібними речами, твоя енергія розсіюється. Коли ти повертаєшся до простого – дихати, ходити, дякувати, твоя енергія повертається. Пам'ятай це. Тиша – це корінь, а простота – це гілка. З обох живиться твоя життєва сила. Каїн зрозумів, що йому не потрібно тікати від світу, щоб знайти мир. Внутрішня тиша не залежала від оточення, а від його власного серця, і простота була ключем, що тримав його відкритим. Тієї ночі, дивлячись на зорі, Каїн запитав себе: якщо тиша і простота повертають мені енергію, як я можу перетворити цю енергію на радість, що не залишиться лише в мені, а розквітне в спільному достатку? Учитель Хошін посміхнувся в напівтемряві. Це, Каїне, останнє вчення, спільна радість. І вона буде найсвітлішою з усіх. Наступного ранку Каїн прокинувся з новим відчуттям. Розум був безтурботним, а тіло – легким. Він навчився слухати внутрішню тишу, відчув солодкість простоти. Але відчував, що чогось ще не вистачає. Бо хоча він знайшов спокій у собі, цей спокій здавався неповним, якщо він не міг донести його до інших. Учитель Хошін, спостерігаючи за його неспокоєм, повів його до селища біля підніжжя гори. Там ринок кипів життям, торговці сперечалися, діти бігали, селяни торгувалися за ціну зерна. Все було шумом, рухом, розсіяною енергією. Каїн, звиклий до тиші гори, спочатку почувався незручно. Але вчитель спокійно подивився на нього і сказав: «Сину мій, безтурботність не знаходять для того, щоб зберігати її в скрині. Вода, що не тече, застоюється, а світло, яким не діляться, згасає». Останнє вчення – зрозуміти, що радість, коли її тримають лише для себе, є маленькою. Але коли її віддають, вона примножується. У цю мить Каїн побачив стару жінку, яка з труднощами несла занадто важкий кошик. Він підійшов, не роздумуючи, і допоміг їй донести його додому. Жінка вдячна, щиро посміхнулася. Ця проста посмішка запалила в Каїні іскру радості, якої не дала йому навіть тиша печери. Тоді він зрозумів, що справжня радість народжується не з того, що ми отримуємо, а з того, що ми пропонуємо. Учитель Хошін підкріпив це такими словами.
Коли твоє серце відкривається іншим, твоя життєва сила оновлюється без кінця. Бо те, що ти віддаєш, повертається примноженим. Спільна радість – це секрет достатку. З того дня Каєн почав практикувати маленькі дії – слухати, не перебиваючи, допомагати, чим міг, ділитися плодами своєї праці з тими, хто цього потребував. І він виявив, що чим більше він віддавав, тим більше енергії мав. Його внутрішній мир уже був не лише притулком, а й джерелом, що живило інших. Село почало впізнавати його не як далекого монаха, а як когось близького, хто випромінював безтурботність і вселяв довіру. У його жестах, якими б малими вони не були, інші знаходили полегшення. І в цих вдячних поглядах Каєн знаходив невичерпну радість. Сьоме вчення тоді стало зрозумілим. Спільна радість перетворює щастя на безмежний достаток. Бо хоча внутрішня тиша і простота повертають нам спокій, саме акт дарування змушує нашу життєву силу розквітати за межами будь-яких обмежень. Сонце повільно спускалося за гори, фарбуючи небо в золоті та пурпурові тони. Каєн сів навпроти свого вчителя Хошіна на тому самому місці, де тижні тому він зізнався, що почувається порожнім і виснаженим. Тепер у його очах сяяла нова ясність, як у озера, що пережило бурю. Учитель довго мовчки дивився на нього, а потім м'яко запитав: «Сину мій, що ти знайшов на цьому шляху?» Каїн глибоко вдихнув і відповів: «Я зрозумів, що життя непостійне, що все тече, як ріка, і що опір лише виснажує мене. Я навчився, що неприв'язаність мене звільняє, що вдячність наповнює моє серце, що усвідомленість повертає мене до теперішнього моменту. Я побачив, як співчуття заспокоює мої страхи, як тиша і простота мене оновлюють, і як спільна радість примножує те, ким я є. Учителю, я відкрив, що достаток не шукають зовні. Він проростає зсередини і розширюється, коли я його віддаю». Хошін посміхнувся, ніби споглядаючи квітку, що розкривається навесні, і кивнув. «Ти добре зрозумів. Справжній достаток не накопичують, його втілюють. Це не володіння, це стан буття. Поки ти будеш тримати ці вчення живими у своєму серці, твоя енергія буде невичерпною». Гірський вітер м'яко подув, ніби підтверджуючи ці слова. Каїн заплющив очі, і в тиші своєї внутрішньої сутності виникла ясна фраза, як мантра, що супроводжуватиме його до кінця днів. Достаток – це давати. Без страху, приймати з вдячністю і текти з довірою. З того часу кожен його крок, кожна його дія несли відбиток цієї мудрості.
І так він перетворив не лише своє життя, а й життя всіх, хто його оточував. Бо внутрішній мир, коли ним ділишся, стає світлом, що ніколи не згасає.